Перше, за що я жалкую в такі моменти, це те, що я військовий, тому що, будучи військовим, я не можу в повній мірі казати те, що я думаю. Це мене дуже бентежить. Друге, що в такі моменти зразу спадає на думку, це комунікація. Точніше, її повна відсутність зі сторони ОП і особисто президента. Тому що такий інфоповод, навіть якщо це ІПСО, і ти виходиш з зверненням до українців і ні слова на цю тему не кажеш, це грає на руку тільки нашому ворогу, ніяк інакше. Що стосується можливої відставки ЗАЛУЖНОГО, мене більш непокоїть то, кого хочуть поставити замість нього. Якщо враховувати всі події і просунення окремих особистостей від того ж ОП на заміну ЗАЛУЖНОГО, то це печалька. Але в любому випадку, цей, назовемо так, в лапках конфлікт між Залужним і Зеленським тягнеться дуже давно. І ми повертаємось до тої же комунікації. Не одного разу не було зроблено так, як повинно бути зроблено. Вийшли вдвох на прес-конференцію і сказали, що да як, а не залишати постійно піщу, як піщу по-українськи,
Їжу. Їжу.
а не залишати, та ні, ну в цьому контексті не підходить, ні.
Харчі, їду.
А не залишати поле для маневра російським ІПСО, які будуть використовувати цю недосказаність в своїх інтересах.
Маневрування. Утримуюся.
А?
Утримуюся від коментарів.
Ти утримаєшся від коментарів, друже?
Так, це дуже неприємна ситуація, на жаль.
Що ще раз?
Це дуже неприємна ситуація, на жаль. Утримуюся.
Чому ти вважаєш, що це дуже неприємна ситуація? Не бійся, твого лиця ніхто не побачить, а голос, можливо, я зміню, хоча не факт в таких умовах, як ми зараз, я навряд зміню твій голос.
Але голос почують. Я зараз не налаштований аргументовано, на жаль, відповісти на це питання, але багато людей в це вірять, багато людей це підтримують, і робити таке закулісся, воно вже, бачите, тягнеться півроку. Тобто наших людей щупають, як вони відреагують, як воно буде на ту чи іншу, яка буде реакція, як воно все буде. І тому ми маємо те, що маємо, на жаль. І це буде далі качатися, і воно далі буде розвиватися, допоки люди, а це знов качають, знов качають, хоп, а це зробили.
Угу.
І всі такі, блін, а що ми провтикали? Да, провтикали.
Ну, це якось не той шлях, по якому наша країна, як нам здавалося, повинна йти.
Звісно.
А як ти вважаєш, друже?
Звісно.
Є таке <clears throat> гарне прислів'я: конів на переправі не міняють. Під час війни людину, яка доказала свою професійність, міняти на когось іншого, я думаю, що це велика помилка. Ну і замовчувати те, що якісь підкилимні ігри ведуться з цього поводу, це теж не треба.
Я тебе зрозумів, але дивись, коней на переправі не міняють. Ти вважаєш, що також не треба робити вибори президента чи той же Верховної Ради, яка себе повністю, ну давай так скажемо, наші законотворці, вони на даний час дуже низької якості, тому що ті люди, які знаходяться в Верховній Раді, вони не те, що було б непогано, щоб їх переізбрали, вони <laughs> повинні бути переізбрані. Що касається президента, тут теж таке питання дуже слизьке. Повинні бути вибори президента чи ні? Хоча по нашій Конституції вони що? Вони повинні вибрати, тому що військовий стан не є приводом, да, щоб не проводити ці вибори. Отака от ситуація, будемо дивитися далі, як воно буде розгортатися. Будемо сподіватися. Я все ж сподіваюся, що це, поки навіть не буду говорити, на що я сподіваюся. Сподіваюсь, зустрінемося з вами пізніше. Вірте в ЗСУ, підтримуйте ЗСУ.